Вересень дарує нам переважно суху та доволі теплу погоду, але на цьому тижні ситуація дещо зміниться. Про це попереджає Український гідрометцентр. За даними синоптиків, серед тижня очікується проходження атмосферного фронту. В середу та четвер місцями в Україні пройдуть короткочасні дощі, але температура істотно не зміниться. У найближчі 3 доби переважатиме погода без опадів. Лише в день 12 вересня в Карпатах місцями пройде невеликий дощ, а в день 14 вересня на правобережжі країни пройдуть помірні короткочасні дощі та грози. Вночі 13-14 вересня у більшості областей температура опускатиметься до плюс 10, плюс 16, а вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 22, плюс 28. 13 вересня на заході країни, а 14 вересня в центральних областях та на Одещині повітря прогріватиметься до літніх плюс 29, плюс 31 градуса. 15 вересня, за даними синоптиків, в Україні очікуються короткочасні дощі та грози. Вночі у східних та південно-східних, а вдень у північних областях буде без опадів. Температура вночі становитиме від 9 до 15, у південній частині до 19 градусів, а вдень буде від плюс 20 до плюс 26. Відомий синоптик Наталка Діденко також прогнозує повернення опадів до нашої країни. За її даними, з 14-15 вересня почнуться дощі та очікується невелике похолодання. 14-15 вересня пройде атмосферний фронт із дощами і навіть трохи спуститься вниз температура повітря. Проте нічого суттєвого і різкого у погоді не станеться, зазначила вона. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.